Полтавські піротехніки отримали від волонтерів спеціальне взуття «Павук».
5 пар протимінного взуття, яке призначено буде для наших піротехніків, які будуть виконувати свої бойові завдання.
Дане взуття захищає саперів при розмінуванні. Це дозволяє їм зберегти кінцівку, тому що було випробування даних спайдерів. Немає прямого контакту з міною стопи сапера. Тому при підриві, коли робилося випробування, показало, що так, кінцівка ламається, але вона ціла в плані того, що вона на місці, на манекені, не відриває її. Тобто буде перелом, це 100%, але перелом наложили гіпс пару тижнів і сапер в строю. Це допомагає, звісно, допомагає дуже сильно, але це не панацея.
Спайдер має 4 ніжки, надруковані на 3D-принтері, та платформу. Завдяки цьому, каже Максим Шаламович, збільшується відстань від міни до ступні сапера.
В цій платформі захований захисний шар. Те, що там змонтовано, заховано, воно, скажімо так, захищає.
В нашій Полтавській області жодної пари такого взуття немає. Ми знайшли контакти людей, які в Україні почали виготовляти таке взуття. Це харківські підприємці. Зовсім нещодавно вони почали його робити. Звернулися до них і закупили 5 пар взуття. Одна пара коштує 17 тисяч гривень, 5 людей – це одна група. І ми вирішили закрити повністю одну групу.
Купили павуків волонтери за донати підприємців та гроші з продажу штоленів.
Збирали тиждень, почали відгукуватися підприємці, вони кидали по 20 тисяч, і так назбирали майже всю суму, 85 тисяч потрібно було. А частину коштів я зі своїми друзями, з волонтерами, ми печемо штоліни, продаємо їх, близько 100 штолінів продали і назбирали на 2 пари взуття. Ще влітку ми якось всередині відгукнулися тим, що ті, хто розміновують поля, вони знаходяться точно в такій самій небезпеці, як і ті, хто стоять на передовій.
Використовуватимуть взуття сапери під час розмінування деокупованих територій на сході країни. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.